І бере свою кричить. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, осінь. Фарбами багато запросила всіх на свято, постелила килим з листям, скрізь насипала нам мис. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, і червоне золотисте, а падає зелені листя.
Світ. І наша пісня голосна для всіх, для всіх, для всіх.
Весни плоди, яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Так, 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 так. Так, швидше, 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 швидше. Так. Овця листочко кружляє, всі доріжки вистіляє, хмарки в небі пропливають ясним дощиком. Осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Чаклував, потім все розфарбував, продивіться все довкола, став різнокольоровим.
Люда! Ходить, усміхається, ніби в казці швидко так, кольори міняються.
Сашко, оббігаємо калюжки.
Big and small.